Питаємося, що людина сьогодні думала про вас. Особисті розклади, матриця судьби, чистки обучення, амулети, ритуальні свічі, наставник, звертайтесь. Що людина думала сьогодні про вас? Що людина сьогодні думала? Мислі сьогодні були радісні, радісні про вас, коли людину накриває одна половина людини. Тоді радісні. Як накриває її темна сторона, погані. Людина думає про вас по-любому, ви думаєте про неї, між вами є зв'язок. Що ще людина думала? Людина думала про зустріч. Людина думала про зустріч. Но або у вас ця зустріч була, або буде. Якщо була зустріч, то вона могла бути <clears throat> таким, знаєте, іспитанням на ваш рівень, як людина себе покаже. Там буде проявлятися схеми маніпуляції, обмани, брехні. І якщо ви зустрінетеся з цією людиною і цього вже не буде, то людина пройшла. Це такий показатель буде. То людина пройшла це іспитання. Якщо людина буде нападати, робити вам больно, приносити вам всякі болі, такі тонкі маніпуляції, людина його не пройшла. Щоб вона не договарювала, не говорила, не оправдовувалася, приймайте так, як воно є, не бийтеся лобом об стіну. Насправді таки людина не пройшла цих уроків. Що людина сьогодні ще думала про вас? Про зустріч, понятно, людина буде думати, або була, або буде зустріч. От. Ну, зі сторони якогось такого матеріального міра людина думає про вас, згадує. Що ще сьогодні людина думала про вас? А людина не нравиться, чоловіку не нравиться те, що відбувається між вами. Людину то накриває, то відпускає, то вона вас любить, то людина вас не любить. Ця ситуація реально людину. Ви бачите, ну вона мусить людину колбасити, тому що людина повинна прийняти вибір, зрозуміти. Якщо ви по судьбі, якщо ви родственні душі або ви Б П, то ви маєте до цього йти. І ці іспитання людині, вони дані для того, щоб вона вибрала себе, щоб людина навчилась вибирати себе, не слухати е, сім'ї, не слухати подружок, не слухати нікого крім себе, відстоювати своє. Навіть якщо воно неправ... невірний вибір, людина має його е, навчитися відстаювати. Того такі муки йдуть, душевні муки, страждання. І людина звинувачує вас, що ви в тому винуваті. Але насправді це урок. Це урок, який людина повинна винести, відстаювати свою любов. І, до речі, за родини, сім'ї і подружок ви могли розійтися. Між вами є великий зв'язок. Між вами є зв'язок, бо ви іменно тут узи душі. Ну, людина, що людина говорить? Ну, людина говорить, що ложь розділила нас, розділила брехня. Брехня розділила вас. Сожаліє людина, хоче справити ці ошибки, хоче відповідальність взяти, хоче наладити отношення з вами.
Но тут третє лица. Третє лица. Хто такі треті лица? Влазять в цю людину, є подружки, або мама, або сестра, або тітка, або родичі влазять туди, і коли людина хоче щось з вами наладити, або в неї появляється до вас світло, вона советується з цією людиною. Ця людина, вона не заінтересована в вашій парі, вона не заінтересована, щоб ви були разом. І людина що їй советує? Не лізь, воно тобі не надо, воно тобі надо, він тебе не любить, вона, коротше, ви поняли, третє лицо. Оце людина знає, хочу вам сьогодні сказати. Маніпуляція, вона під маніпуляціями того чоловіка. І людина маніпулювала вами так само. Ну, і сожаліє про це, що людина так з вами робила, поступала. Ви хороша людина, але там сім'я більше всього. Там сім'я, сім'я, яка учить маніпуляції схем, брехнів, і людина робила це з вами. Що людина ще думала сьогодні про вас? Що ви подарунок. Ви подарунок роду. Людина могла звертатися до роду і просити собі такого чоловіка в житті, як ви. І людина і прислала такого чоловіка. Но потім людина потеряла інтерес до вас. Сім'ю хотіли строїти. А потім людина перестала діяти, дала задню передачу, і вашу любов людина не відстояла. Людина не відстояла вашу любов. Людина могла бути через магію, але більше всього людина не пройшла цього іспитання. Людина багато начитана, багато чого знає, багато чого гарного говорить, але не має душі. От і ситуація показала вам істину лицо. Людина не готова була відстоювати. Це людина визнає, що вона не відстояла вас перед соціумом. Слабенька любов. Приймайте інформацію.